Бачу, ви вже познайомились.
Що це означає, Дом?
Якого чорта ти припер нас за півсвіту?
У нас є робота.
Усе просто. Зайшли, вийшли. Ніхто не здогадається.
Тільки заходити треба в поліцейський відділок.
Це божевілля.
Це сто мільйонів доларів.
Що ти сказав?
Я за.
Стільки ресурсів, щоб піймати двох людей?
Один колишній еф бе ерівець був п'ять років під прикриттям. Другий професійний злочинець. Двічі тікав із в'язниці. Знаходимо їх, беремо всю банду і веземо додому. І запам'ятайте, вони не повинні ні за що сісти в свої тачки.
Ми перші у списку найбільш розшукуваних злочинців. Доведеться тікати далі.
Втеча не свобода.
Ти догрався, Торетто.
Помиляйся.
Це вже не якась там місія неможлива. А місія нафіг скажена.
Усе як раніше. Швидше за все, рано чи пізно нас із тобою закриють у тюрязі або закопають у глибокій ямі. Але не сьогодні.
Форсаж п'ять.